Десцеметорексис без пересадки ендотелію – нове вирішення старої проблеми. Будь ласка, Андрій Іванович.
Добрий день, вельмишановні колеги. Отже, ендотеліальна дистрофія Фукса – це найбільш поширена задня дистрофія рогівки, вважаючи навіть вторичні дистрофії після перенесених кератитів та ятрогенні ендотеліальні епітеліальні декомпенсації рогівки після невдалих факоемульсифікацій. Деякі дослідники вважають, що від чотирьох до шести відсотків населення старше сорока років мають більш-менш виражені ознаки ендотеліальної дистрофії Фукса. Треба зазначити, що до сучасного времени немає медикаментозного лікування дистрофії Фукса. Є паліативна терапія, зволожуючі краплі та гіпертонічні розчини для зменшення набряку рогівки при декомпенсації. А хірургічне лікування з середини двадцятого сторіччя – це була наскрізна пересадка рогівки, і починаючи з початку двадцять першого сторіччя з'явилася задня непроникаюча пересадка рогівки, котра за менше ніж за десять років перетворилася на безпосередню пересадку десцеметової оболонки з ендотелієм. І треба зазначити, що після е, е, широкого застосування такого методу лікування е, кератоконусу, як крослінкінг, е, більшість пересадок робляться е, для лікування дистрофії Фукса, тому що кількість пересадок для лікування е, кератоконусу значно зменшилася. І ось у шістнадцятому році я вперше почув е, доповідь Катрин Колбі, котра е, розповідала про її е, застосування десцеметорексису без додаткової пересадки ендотелію рогівки, десцеметової оболонки для лікування дистрофії Фукса. І вона розповідала про свій досвід хірургії тринадцяти очей. Коли я почав цікавитися цією напрямком, то з'ясувалося, що ще з початку двадцятого сторіччя, ось бачите, публікація дві тисячі третій — дві тисячі шостий роки, хірурги спостерігали, скажімо так, спонтанну відновлення прозорості рогівки і зменшення набряку рогівки після, скажімо так, десцеметорексиса. Але це були трошки інакші, інші випадки. Це спостерігалося є як ускладнення хірургії катаракти. Під час факоемульсифікації була пошкоджена десцеметова оболонка, і автори зробили, скажімо так, десцеметорексис. Вперше був застосований цей термін, тобто частина цієї оболонки була видалена, але рогівка поновила свою, за деякий час поновила свою прозорість. І ось у дванадцятому році вперше було спостереження, як рогівка поновлює свою прозорість, незважаючи на відшарування е, трансплантату, заднього трансплантату рогівки. Ось ця публікація е, була супроводжувалась таким дуже цікавим фото, де ви бачите в верхній частині рогівки відшарування трансплантату, і саме в цій частині рогівка відновила свою прозорість, а там, де трансплантат щільно прилягає к рогівці, ще спостерігається набряк і рогівка непрозора. Що ж, усі ці спостереження, вони дали нам можливість трошки переглянути патогенез ендотеліальної дистрофії Фукса, це перше, і друге, дійсно з'явилося нове хірургічне втручання десцеметорексис без е, додаткової пересадки ендотелію е, і десцеметової оболонки. Е, як зараз ми бачимо е, патогенез дистрофії Фукса, е, нормальні ендотеліальні клітини, коли вони відпрацювали, вони е, вмирають, відшаровуються і заміняються новими клітинами, котрі мігрують з периферії рогівки, і таким чином ми відновлюється цілісність ендотелію. Але при дистрофії Фукса ці відпрацювавши клітини, вони не відшаровуються і вони не дають змогу клітинам з периферії мігрувати. І якщо ми видалимо цю, ці клітини разом з десцеметовою оболонкою, ми відкриємо простір для периферичних, периферичних клітин ендотелію мігрувати і відновлювати шар ендотелію і свою функцію. Сьогодні Для вдалої хірургії десцеметорексису без пересадки ендотелію вважається, що треба мати не менш ніж тисячу клітин на квадратний міліметр на периферії рогівки. Ось так виконується десцеметорексис. Це наша хірургія, котра проводилася після факоемульсифікації. Бачите, застосовується кільце п'ять міліметрів для того, щоб ми відмітили центральну зону рогівки, і потім відтворюється розрив десцеметової оболонки, і поетапно вона відшаровується і відтворюється такий десцеметорексис. Треба зазначити, що десцеметова оболонка вона тонкіша за передню капсулу кришталика, і вона частіше відривається, тому треба знов і знов формувати цей клаптик, але так поступово, крок за кроком, ми можемо сформувати десцеметорексис потрібного нам розміру, що і ось завершується цей десцеметорексис. Бачите, вона доволі легко від, відшаровується і відривається. В айлазі десцеметорексис ми застосовуємо вже з вісімнадцятого року. Ми маємо досвід хірургії шістнадцяти очей на дванадцяти пацієнтів і спостереження до чотирьох років. Відновлення прозорості рогівки ми спостерігали впродовж полутора-шести місяців після втручання. Нормалізація товщини рогівки так само, десь після третього місяця. І завжди після шостого місяця ми вже, майже завжди ми вже могли підраховувати щільність ендотеліальних клітин. Треба зазначити, що у двох пацієнтів на двох очах ми не спостерігали відновлення прозорості рогівки, і ну, ці пацієнти потребують пересадки, ми їх готуємо для цього втручання зараз. На обох очах був наявний фіброз строми рогівки до проведення втручання. Так око виглядає на наступну добу після десцеметорексиса. Ось за тиждень ви бачите, що ще збережиться, є набряк рогівки, рогівки більше ніж сімсот мікрон у центрі. Так рогівка виглядає за місяць, так само ми бачимо ще є набряк рогівки. Ось тут на фото ми можемо гарно бачити край десцеметорексиса. Ось він. І на третій місяць ви вже бачите, що набряк рогівки, набряка рогівки немає, рогівка має свою нормальну товщину. І ось після трьох місяців ми вже маємо можливість підрахування щільності клітин в центрі рогівки. Ну, скоріш за все, це ми можемо, ми знаємо, що наш ендотеліальний мікроскоп дає можливість підраховувати щільність клітин, якщо їх більше, ніж п'ятсот клітин на квадратний міліметр, тож зрозуміло, що раніше ми просто не маємо технічної можливості їх підрахувати. І ось тут цікаво, на О Сі Ті ви бачите край десцеметової оболонки, ось тут вона присутня, а тут вже її немає, і тут ендотеліальні клітини безпосередньо на поверхні строми рогівки. Це е, очі нашої пацієнтки, котру ми прооперували обидва ока. Цікаво зазначити, що е, одне око ми е, прооперували, зробили факоемульсифікацію без десцеметорексиса. Е, там ще е, ми вважали, що є можливість зберегти е, ці ендотелії, а друге око вже було в гіршому стані, тому ми зробили факоемульсифікацію разом з десцеметорексисом. І десь за півроку вона прийшла до нас і вимагала, щоб ми зробили десцеметорексис на першому оці, бо вона відчувала велику різницю в якості зору на обох очах. Ось так ще раз виглядають рогівки до і після проведення десцеметорексису і відновлення функціонування ендотелію. Які висновки ми можемо зробити? Що проведене згідно з показаннями десцеметорексис є безпечним та ефективним методом лікування ендотеліальної дистрофії Фукса. Тривалий період зорової реабілітації потребує від лікаря ретельної психологічної підготовки пацієнта, підписання деталізованої згоди пацієнта та наполегливої, а під час і дійсно виснажливої праці з пацієнтом під час реабілітації. В нас є чимало невирішених питань ще. Це дійсно показання, чи дійсно мінімальна щільність, чи це тисячу клітин, чи, чи ми можемо робити десцеметорексис, коли є менш, менша кількість клітин, який дійсно оптимальний розмір десцеметорексису. Зараз вважається, що це чотири-п'ять міліметрів, але перше спостереження там дійсно робили десцеметорексис поряд, порядка восьми міліметрів. Яке оптимальне медикаментозне супроводження і е, наявність фіброзу. Наше спостереження показує нам, що, скоріш за все, наявність фіброзу рогівки є одним з протипоказань для проведення десцеметорексису.
Зараз в нас є вже конфокальний мікроскоп, і ми маємо можливість більш ретельно вивчати рогівку за допомогою цього мікроскопу, і ми сподіваємося, що це дасть нам змогу більш детально, мати більш детальну уяву, які рогівки будуть мати зиск від проведення десцеметорексису. І ще хвилинку вашої уваги. Ну, ми усі знаємо, що триває наша визвольна війна. На жаль, ми маємо достатню кількість поранених військових, котрі потребують нашої уваги, котрі потребують реабілітації. І АЙЛАС запропонував новий проект допомоги нашим військовим пораненим повернутися до активного життя. Мається на увазі реабілітація наших військових у дуже сучасному реабілітаційному центрі у, на заході України. І, будь ласка, долучайтеся по можливості до цього проекту або скористуйтеся, скануйте цей ку ар-код, або скористуйтеся цим прямою ссылкою, і ви будете мати змогу на сайті подивитися додаткову інформацію і долучитися до цього проекту, бо зрозуміло, що ця реабілітація, вона доволі коштовна, і ми будемо вдячні будь-якої допомоги. Тож дякуємо вам, красно дякую за увагу.